Доброго дня! До вашої уваги черговий ніж, який я збирав для замовника. Отже, замовник прислав мені клинок, брусочок дерева, тобто обирав форму фактично майбутнього ножа на свій смак, так як руків'я по формі має гармонувати саме з клинком, який ми вже маємо. Отже, клиночок – це робота Ростислава, традиційно для нього з кованиною, ламінат San Mai, так? Насічка по обуху, часто він використовує такий момент в своїх клинках. В центрі сталь Elmax, обкладки з нержавіючої сталі 95Х18, клиночок довжиною майже 130, там 128 мм, шириною 30 і товщиною 4 мм. Руків'я арізонське залізне дерево в темному такому кольорі, больстер з нержавіючої сталі. Такий ніж. Довжина руків'я 125 мм, тобто під мою руку або трошечки більшу, запас є, але мені вже зручно так, з моєю рукою. Зручно покласти палець, тобто вказівний, якщо треба щось підрізати, і великий для силових робіт, тобто це все зручно. Дякую замовнику за своє замовлення і до наступних відео.